Перше до навчальних аудиторій. першого вересня розпочав свою роботу Криворізький ліцей М В С. Цьогоріч заклад прийме на навчання сто шістдесят здобувачів освіти. З них перший курс – це сто двадцять ліцеїстів, другий курс – сорок ліцеїстів. Вікова категорія від чотирнадцяти років, тобто це юнаки та дівчата, які вступили до десятого та одинадцятих класів ліцею. Для них тут створили всі необхідні умови для якісного освітнього процесу. Пансіон налічує шістдесят дев'ять житлових кімнат, тринадцять аудиторій, лекційна зала, медпункт, душові та туалети, мала та велика спортивна зали.
Будуть навчатися діти наших героїв, які зараз захищають країну від ворога, які, на жаль, загинули. Це офіцери, солдати, сержантський склад Збройних сил України, Національної гвардії, служби Де Ес Ен Ес, Національної поліції, загалом всього сектору оборони. Цього року ліцей працює в Кривому Розі вперше. Перший курс набраний в складі п'яти груп. Це не військовий ліцей, це не поліцейський ліцей, це ліцей саме безпекового спрямування. І головним нашим завданням є створити максимально безпечні умови для вихованців і дати, наскільки нам і їм вистачить на це сили, і знань, і національно-патріотичного заряду.
А ще тут облаштують навчальні кабінети для професійного орієнтування ліцеїстів на майбутню службу в органах сектору безпеки і оборони України. Зокрема, за підтримки Де Ес Ен Ес Криворізького району є клас безпеки. Завдяки співробітництву з Криворізьким районним управлінням поліції та двадцять першою бригадою Нацгвардії триває оснащення класів, присвячених Національній поліції України та Національній гвардії України. Це в майбутньому допоможе ліцеїстам обрати вищі навчальні заклади для здобуття профільної освіти потрібного спрямування. Головне в структурі Ем Ве Ес.
Сьогоднішній перший дзвоник відкрив новий навчальний рік у Криворізькому ліцеї. Я хочу побажати нашим ліцеїстам, які сьогодні вдягнули погон ліцеїста, сил та наснаги стати справжніми лідерами. Я не скажу, що вам буде легко під час навчання, але ви все зможете опанувати. Не все буде вдаватися, це не страшно. Головне ніколи не здаватися. Тут вас навчать бути справжніми патріотами, справжніми громадянами своєї країни.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу надали всю необхідну підтримку для того, аби створення ліцею Ем Ве Ес в нашому місті стало можливим. Кривий Ріг вже більше десяти років є другою домівкою для Донецького державного університету внутрішніх справ та його структурних підрозділів.
Ми, Кривий Ріг, пишаємось тим, що в дві тисячі чотирнадцятому році ще ми прийняли Донецький університет внутрішніх справ і зробили все, щоб були будівлі, щоб були приміщення, щоб був комфорт і для викладачів, і для курсантів. Зробили все. І сьогодні наступний такий дуже потужний крок. Ми хочемо, щоб ваше майбутнє було при Сильній, квітучій, мирній Україні. Так воно і буде.
Почесне звання ліцеїстів відтепер мають хлопці та дівчата з дванадцяти регіонів України. Серед них ті, чиї батьки загинули, знаходяться в полоні, несуть службу в усіх підрозділах та з'єднаннях Сил оборони України. Юні ліцеїсти-першокурсники на урочистій лінійці отримали свої погони та шеврони. Їх вручили керівники Ради оборони міста та прикордонної служби, співробітники Де Ес Ен Ес, поліції, військових частин Зе Ес У та Нацгвардії. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Перший міський.